Задемонструвала, що будь-які форми демократії і народовладдя в Україні вже не існують. Вона задемонструвала, що узурповано повністю три гілки влади в Україні, і фактично не те, що є загроза, а вже почалася диктатура в державі. Це значить тільки одне, що саме так будуть проходити вибори в країні. Навіть якщо кандидат від опозиції буде мати дев'яносто відсотків підтримки людей, а, скажімо, кандидат від влади десять відсотків, то все одно вони намалюють перемогу своєму кандидату. Через то е, зараз потрібно реально змінювати систему влади в країні, але з тією владою міняти систему є неможливо. Е, сам факт ухвалення тих законів без обговорення, без навіть підрахунку голосів, підняттям рук, е, говорить тільки про одне, що ті люди, які е, спричинилися до цього, вони є державними злочинцями. Це і Калєтнік, це і Рибак, це і е, е, Олійник, як голова тимчасової лічильної комісії. І рано чи пізно по відношенню до них будуть кримінальні провадження відкриті. Як і зараз, ви звернули увагу, в багатьох європейських країнах, скажімо, відкривають кримінальні справи проти тих представників спеціальних підрозділів, які били людей там двадцять п'ять років тому назад, тридцять років тому назад. Тобто час е, суду і час кари обов'язково настане. Відповідно, ми не визнаємо тих законів, які були таким чином ухвалені в парламенті. Відповідно, ми вважаємо їх нелегітимними. І якщо народ е, повстане і не буде е, виконувати цих законів, це буде абсолютно вірно і це буде абсолютно правильно. Тому що сама процедура ухвалення тих законів є неконституційною. Якщо народ погодиться з тим гвалтуванням і знущанням над правом і над людьми, ну тоді ми розуміємо, що кінець Україні прийде дуже швидко. Саме через те ми вважаємо, що наші акції протесту повинні продовжуватися. Ми не повинні допускати до жодних провокацій, бо саме провокації влада потребує і хоче. От сьогодні це ж є така типова провокація, яка відбулася отут. Нібито кияни, а насправді половина з них до Києва не має жодного відношення. Нібито обурені, а насправді просто дістали там по тих двісті, по триста гривень для того, щоб тут чинити провокації. Ну, бачите, вони ж намагаються щось таке е, вчудити, щоб потім е, от російські телеканали, яких тут е, вони привели разом з собою, картинку потім показували про нібито агресивний Майдан. Ми е, прийшли сюди для того, щоб захистити свої права, і ми мирно відстоюємо свої права. Влада постійно провокує до громадянського протистояння. І якщо, не дай Бог, в Україні почнеться громадянська війна, то це буде, звісно, що на совісті тої влади. Але коли щось таке почнеться, то в першу чергу кінець прийде саме тій владі. І не тільки моральний кінець, і не тільки кінець у вигляді позбавлення їх посад. І вони це мають розуміти.
Дякую, дякую.
А можно вопрос?
Так, будь ласка.
Вот смотрите, какие-то же люди проголосовали за... Или вы не считаете, что это люди были, которые проголосовали за Януковича?
Так, так.
И вдруг, а такой момент, вот будет девяносто процентов за Януковича, десять за вас. И что тогда?
Нічого, ми, якщо так буде, розумієте, ні, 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 послухайте, дивіться.
Смиритесь? Нет. Ну-ну.
Е, суть ж зовсім в іншому. Суть в тому, що якщо є дев'яносто відсотків за одних, а десять за інших, ну то інші мають визнати тих дев'яносто, правильно?
Да, правильно.
Але в нашій державі проблема в тому, що в нас нечесно відбувається підрахунок голосів і нечесно відбуваються вибори. От як би, як передвчора закони в парламенті голосували, ви ж бачили. Підняли руки тридцять вісім секунд на один закон, на бюджет тридцять вісім секунд. Ви, так, я перепрошую.
Забираю, забираю свої.
Ну, це так, так, треба розсмоктувати, щоб тільки ніякої провокації не було. Так, так, розсмоктувати треба. Тобто, щоб ви роз-, розумієте, в чому суть?
Не, я, ра- конечно.
Якщо, якщо дійсно буде дев'яносто за них, а десять за нас, нема питань.
Я...
Але ж насправді не так. От дивіться, а...
А воевать не будете? Вы смиритесь с этим?
Ну, звичайно. От дивіться, я вам приведу приклад. В Києві відбувалися вибори е, зараз до Верховної Ради. Пилипишин Левченко. Ну, всі ж знають.
Мгм.
І, і ми маємо і соціологію, ми маємо настрої людей. Левченко виграв сімнадцять відсотків. І що з того? Якщо просто тупо вкрали ті голоси. Тобто, ви розумієте, тут тільки йдеться зараз не в тому, що е, вам е, чи мені може хтось з політиків подобатися чи не подобатися. Ми зараз не за політиків боремося, а ми боремося за правила.
Ну, это само, конечно, за правила, да.
О, розумієте, щоб були нормальні правила. Е, ми спочатку писали листи, ми спочатку апелювали, ми спочатку е, ходили, просили, але вони не слухають. І тоді у нас іншого виходу, як вийти на вулиці, не було, розумієте? Тобто, як ми маємо захистити свої права? Але те, що ви можете мати свою думку, а я свою думку, я абсолютно визнаю.
Да, да, да.
І більше того, в норма... розумієте, дивіться, от ви маєте, напевно, дітей, внуків. Ви хочете, щоб ви ненормально жили. Я теж маю, я маю трьох дітей, теж хочу мати внуків.
Хочу.
Розумієте? І я просто хочу, щоб були в країні створені нормальні правила.
Да все мы этого хотим, мы все этого хотим.
О! О, о, а що, а що зараз робиться? Що вони хочуть зробити? Вони хочуть, що нібито народ не проти влади, яка правил не хоче встановлювати, а нібито народ між собою. От нам треба не допустити, щоб люди між собою гризлися. Розумієте?
Боже, э, вот это самое главное.
О, от в тому, от тому нам треба навіть з вами об'єднатися навколо того, щоб заставити владу, яка би влада не була, чи вони, чи інші хтось, але правила мають бути.
Но
Мають бути правила, і ці правила треба дотримуватися.
да.
От, оце наша позиція. Я вам дякую за так.
Говорят все хорошо.
Ну ні, ну ні, чи, чи. А при чому тут говорять?
Ну все, хорошо, хорошо.
Я ж вам кажу, як я думаю.
Ну понятно, все, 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 спасибо.
Все.